Компанія «Автопарк», нове надходження Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два літри, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань, присутні дрібненькі сліди на пластику використання, фарбованих два елементи, а так автомобіль весь в рідній фарбі. Це в нас офіційний автомобіль від другого власника. Встановлені оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі. Додатково встановлена камера заднього ходу. Салон у нас текстиль ось такого темного кольору. Стан салону доглянутий, без подряпин, пошкоджень, пропалин. Стеля також. Додатково встановлена широка мультимедія з, з блютузом, камера заднього огляду, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. На автомобіль встановлено газобалонне обладнання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду також все чудово, чистенько, доглянуто, охайно. По автомобілю є сервісна книжка, два ключі, історія обслуговування, готовий до будь-яких перевірок на любому С Т О. А оглянути його можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.